Я вперше в острові на привозі. І цікаво, що тут є. Це великий торговий центр, його відкрили не так вже й давно. І він справді досить непоганий, він гарний. От зараз я покажу такі балкончики з, зі штучною зеленню, ескалатори. Подивлюсь, подивлюся, що взагалі тут є. Можливо, куплю щось із одягу, бо давно не купував. Один із магазинів L C Waikiki. А, ну, зараз тут знижки, ну, зайдемо подивимося. Але мене більше цікавить ота частина, яка а, типа для, для дому. Ну, такий відділ для дому. Угу. Дифузори. Барбі робить різноманітні товари для дому. Handmade. Зроблено вручну. Так. вісімдесят дев'ять гривень тарілочки з, з гарбузами. Це на свято Хеллоуін. Так, ну, у мене є такий ранер, я його купив. Так. Але я хочу якийсь ще один ранер. Ще один ранер. Якийсь осінній, гарний.
Так, а це що таке? А, це просто... Це просто тарілочки з чашечками. Ой, ці прикольні. Таке український варіант. А мені ще подобається з морською тематикою. Рушнички. З китицями. Цікава, яка ціна. двісті шістдесят дев'ять. Рушничок. Ну, гарно. Так, от моє улюблене місце — це скатертини. Зараз зі знижкою триста дев'ятнадцять, це зі слонами. Подивлюся. Можливо, і куплю, і вже тоді. Так, і таке двісті шістдесят дев'ять, теж рушничок такий. Угу, це кухонні. А, їх два. І ціна двісті сорок дев'ять. Їх два такі ось. Коври. Так, а що з цього боку? Ага, тут пледи. Тут покривала. Постіль. Окей. Так, я обрав ось такі тарілочки. А, і ось такі, ось такі стаканчики осінні. Загалом виглядають. Мені вони дуже сподобались. А, і я думаю, що... Ну, шкода, що їх чомусь тільки по три, але я, я їх візьму. Такі тарілочки я ще обрав. Е, взяв ось е, такі.
Рушнички, це комплект, ранер і дві скатертини зі слонами і просто е, ХБ котонова. Подивимося, що цього вийде. М. Непростий вибір. Який підсвічник взяти? М. І цей такий гарний. Мені чомусь він нагадує або метелика зі своїми крильцями, або е, равлика. От. А це вазочку, хоча це підсвічник. Ну, я обрав такі дві е, свічки. Зараз зі знижкою, я на них давно дивився, але, власне, хороша знижка. М, Можливо, візьму два. А це вже з іншого ракурсу вхід, де я був. Називається Центр торговий Острів. І тому, можливо, ці такі інсталяції і все таке убранство цього торгового центру, наче відповідає е, ну, назві. Так, Острів, зелено все. А коли я був в магазині, тут хтось на роялі е, грав. І, знаєш, тут табличка така: грайте всі, хто вміє. На жаль, я не вмію. І пропустив того, хто грав. А ще на одному із поверсів стоїть отакий красень. Honda. Це його характеристики. Але він, правда, дуже гарнючий. Так, а ми йдемо далі. Йдемо далі, подивимося, що загалом може бути ще. Не дуже багато, не дуже багато відкритих магазинів, але є. Цікаво, що тут ще є. Але а я йду взагалі з ел сі Waikiki з покупками. Купив, а дома вже покажу, що це було. А ще тут є попугайня. Більше трьохсот птахів. І сюди можна прийти і подивитися. Я так думаю, що це взагалі-то контактний такий е- <laughs> зоопарк чи контактна попугайня і дитячий центр тут.
Будемо їхати донизу. Пів дванадцятої, і це взагалі так дивно. Я зранку не був у... Я зранку не був в місті. І сьогодні неділя, але такий жвавий рух, такий жвавий трафік. Ну, зараз в цей час, тому що зранку, коли я їхав, я завозив Славу, у нього триденка, бо він навчається на гештальт у другому ступені, і він попросив мене завести його, бо ну, наче не встигав. От. Я був в Л Сі Вайкікі, я накупив різних скатертин, різних ран, ну не різних, а один ранер, рушнички і посуд. першого вересня в п'ятницю у нас з Олею Хайдуковою був запис. Це був запис відео щодо травми. Ми багато там про що говорили, ми загалом розглядали травму і як українці зараз переживають, і чи сформується травма у когось на сьогоднішній день, а в кого вона не сформується за тих ж самих певних умов. І мені видався цей ефір, правда, досить цікавим, але мені наче не вистачило е, часу, тому що було стільки тем, ну, наприклад, про травму насилля ми там трошки е, заговорили, ми трошки поговорили про е, ідентичність і як взагалі травма впливає на ідентичність. Ми поговорили, за яких умов може розвиватися П Т С Р, так, або взагалі як травма впливає на людину. Але мені наче не вистачило, не вистачило часу, не вистачило інформації. Я пропоную вам подивитися це відео і в своїх відгуках, в своїх відгуках сказати, як вам, так? І що би ви хотіли, щоб ми розглянули наступного разу. Я вдома. І зараз буде, ну, така маленька розпаковка, <laughs> якщо це можна так назвати, розпаковка тих покупок, які я купив щодо декору столу.
Так, ще раз усім привіт, і я хочу розповісти про те, що я придбав, і потім покажу, яким чином я можу задекорувати стіл в столовій. Так, ну, по-перше, я придбав такі свічки і все ж таки придбав оцей підсвічник. Я думав, що такий скляний, розовий, але мені здалося, що цей підсвічник виглядає набагато краще. Придбав ось цей такий, <laughs> Фелікс прийшов. Придбав ось такий підсвічник. Він мені дуже подобається цією частиною такою. От. Далі. Далі тут чудова ваза. Я її купив. Це правда класна банка, така ваза і для декору. Далі. Ось такі тарілочки для осіннього декору. Далі, ну, звичайні такі рушнички, вони кухонні, і їх можна, власне, використовувати в цьому стилі. Це такий теж. Ось я, те, що мені дуже подобається, я придбав ось такий ранер. От. Він мені дуже до вподоби, дуже осінній. Якраз, я думаю, він знадобиться. Далі. Я ще придбав, все ж таки, придбав ось такі стакани. Вони теж осінні. Їх три штучки. Так. Це квіти. Вони будуть знаходитися ось в цій банці. Наступне, що я, що я придбав, Це ось таку ладью. Мені здається, що вона дуже підходить до цієї банки. Подивимося, як це все буде на, на столі. Так, далі ось таку скатертину з такими слонами. Я не знаю, яку я постелю, чи цю скатертину, чи наступну, чи наступну скатертину. Це просто така з льону, скатертина з льону, от з такими візерунками, чорними китицями, і мені здається, я нею спочатку декорую, а потім подивлюсь, а можливо, оберу ту скатертину, яка вже у нас є. Ну що, давайте спробуємо декорувати стіл. Так. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь.